Перше новолуння в цьому році. Вже одинадцятого січня відбудеться новолуння в знаці зодіаку Стрілець. Стрільцям дуже пощастить в цьому місяці. Вони отримують дуже багато мотивації, натхнення на нові проекти. В них з'явиться жага до нового, вони захочуть ставити собі нові цілі і досягати їх. Тому, стрільці, обов'язково користуйтеся своїм приємним шансом. Якщо ви вже давно хотіли щось нове почати, виношували якусь ідею, якийсь план, то обов'язково в цьому місяці його реалізуйте. Тим паче, зростаючий місяць вам в цьому допоможе. Звісно, і ми всі отримаємо більше енергії, запалу, мотивації. Нам захочеться ставити собі нові цілі, досягати цих цілей. Обов'язково в ці дні новолуння напишіть плани на новий рік, плани на своє життя, список бажань, список цілей. Я думаю, ви вже знаєте, що зростаючий місяць сприяє у виконанні ваших бажань та цілей. Також чудово починати нові проекти, які потребують зростання та розширення. Це чудово для цього періоду. Також в день новолуння не забудьте поприбрати вдома, поприбрати в своїх думках, в себе в голові, доробити завдання, які ви давно відкладали. Також пам'ятайте, що день новолуння чудовий для того, щоб позбавитися від негативних звичок, закінчити спілкування з негативними людьми, викинути зі свого життя щось старе і те, що не приносить вам радості, щоб на його місце прийшло щось нове, більш підходяще для вас. Більше пийте води та трав'яних чаїв, слідкуйте за своїм водним балансом. Також слідкуйте за своїм психоемоційним станом, тому що в дні новолуння наша психіка може страждати. Ми можемо відчувати апатію, сонливість, втому, злість, пригніченість, може бути безсоння, снитися кошмари. Якщо ви перебуваєте в такому стані, то вам краще сходити на свіже повітря, на прогулянку, прогулятися в лісі або біля води, зробити медитацію або дихальну практику. Якщо ви займаєтесь йогою, то сьогодні прекрасно якраз для неї день. Якщо ви чогось не хочете робити, у вас немає на це сил, дозвольте собі в цей день відпочити. Також ми нарешті зможемо робити важливі покупки. На щастя, ретро Меркурій закінчився і зараз вже починається зростаючий місяць, тому час для нових покупок прекрасний. Пишіть плани, цілі, мрійте, перебувайте в прекрасному настрої, бажайте, мрійте, дійте, тому що якраз на це в нас будуть з вами сили, мотивація. Це новолуння спонукає нас до дій. Досить виношувати щось в душі, досить чогось бажати, чогось уявляти. Настав час діяти. У вас обов'язково все вийде. Прекрасного вам новолуння!